Вітаю, друзі! Сьогодні будемо вчитися в'язати гачком. В'язати гачком – це дуже просто та цікаво. Отож, дивіться, перш ніж розпочати в'язання, потрібно дібрати гачок та нитки. Гачки бувають звичайні металеві, бувають пластикові, дерев'яні тощо. На кожному гачку є, дивіться, свій номер. Ось три міліметри, так, шість міліметрів, п'ять і п'ять міліметрів і так далі. Гачки обирають залежно від товщини пряжі. Як правило, гачок має бути вдвічі товщий за нитку. На етикетці ниточок пишуть, який рекомендовано номер гачка. Тож, обравши гачок та нитку, в'яжемо першу петлю. Є декілька способів, покажу вам свій улюблений. Все дуже просто, дивіться. Беремо ниточку, край у нас з лівої сторони, накинули, як при в'язанні спицями, ось на великий вказівний пальчик, і просто ось знизу вверх перекрутили. Ще раз, знизу і перекрутили. Є. Тепер у нас, дивіться, робоча ниточка йде назад, а хвостик залишається тут з краю. Ось так має бути. Тепер підхопили ось так ниточку знизу і протягнули в цю петлю. І у нас утворилась перша петелька. Далі в'яжемо ланцюжок. Знову ж таки, не знімаємо з гачка цю петлю, захопили робочу ниточку, протягнули, захопили, протягнули, захопили, протягнули. І так ми з вами в'яжемо ланцюжок з повітряних петель. Дивіться, як все просто. Захопили, протягнули, захопили, протягнули. Є у нас, дивіться, який гарний рівненький ланцюжок. Він складається з повітряних петель. Петля має дві півпетлі, ось дві долічки, верхня і нижня. Далі давайте будемо повертатися в цю сторону і пров'яжемо стовпчики без накиду. Вводимо гачок ось так за півпетлю верхню, захопили ниточку, Витягли. Є. У нас на гачкові дві петлі. Тепер знову захопили нитку робочу і протягли через ці дві петлі. І ми пров'язали з вами стовпчик без накиду. Повторюємо. Вводимо в петлю гачок, захопили робочу нитку, витягли. Тепер знову захопили робочу нитку і протягли через дві петлі. Є у нас ще один стовпчик без накиду. Продовжуємо. І залишилась у нас одна петля, ось вона. Вона затягується зазвичай, але ми вводимо в неї гачок, оскільки це є петля, пров'язали стовпчик без накиду, і у нас є перший, дивіться, який гарний рядочок. Далі перевертаємо в'язання ось таким чином. І точно так само в'яжемо. Тепер вже дивлячись від візерунку за схемою, де ви будете в'язати, буває, потрібно в'язати за дві півпетельки, ось так, бачите? А буває, за схемою кажуть в'язати ось за передню стіночку або за задню стіночку, ось так, дивлячись, який узор. Суть ви зрозуміли, як в'яжеться стовпчик без накиду. Тепер вам покажу, як в'яжеться стовпчик з накидом. Все дуже просто. У нас є одна петля. В'яжемо ще одну. Дві повітряні петлі, вони нам заміняють як стовпчик з накидом. Запам'ятайте. Далі робимо накид, ось так, дивіться, знизу, знизу. І вводимо гачок ось так в петельку сюди, верніше під петельку, витягнули ниточку, пров'язуємо тепер, захопили нитку дві петлі і захопили ниточку ще раз дві петлі. І бачите, який високий у нас стовпчик з накидом. Повторюємо. Накид, вводимо гачок ось сюди під цю петельку, під дві дольки, захопили робочу нитку, витягли. На гачкові у нас три ниточки, бачите? Петля, накид і петля. Захопили робочу нитку, протягнули через дві петлі, і ще раз захопили, і ще раз через дві. Є. Тепер у нас, бачите, два стовпчика з накидом. І так в'яжемо до кінця.
Накид є, накид є. І ще ось одна петелька, бачите, залишилась. Накид. Вводимо гачок в цю петлю. Ось вона, друга долька є. І в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Ось що у нас, дивіться, вийшло. Знову повертаємо і далі вже в'язимо за малюнком. Чи то будуть стовпчики з накидом, чи без накиду. Все дуже просто. Для початку досить. Коли навчитеся ось це все в'язати, ми з вами продовжимо далі в'язати ще інші стовпчики. Є з двома накидами, є півстовпчики. Будемо в'язатися, вчитись по колу і так далі. Будемо в'язати різні вироби. Всім успіху, гарного настрою та рівненьких петельок. До побачення!